Допоки одні свідомо та виважено роблять свій вибір та голосують, інші готові продати майбутнє України за квитки на концерт. Дмитро ховає своє обличчя, адже побоюється розплати за відвертість. Напередодні виборів йому та більшості його друзів запропонували продати свої голоси.
Повідомлення в соціальній мережі, що якби, ну, пропонував мені за свій голос на виборах отримати безкоштовний квиток на вечірку з якимось там діджеєм мовно. 25 числа цього місяця ми мали зустрітися на площі, і там він мав розказати, але потім він сказав, що дуже багато людей не може прийти з певних причин, і дав нам інструкцію, ну, безпосередньо у соціальній мережі.
За інструкцією, хлопчина мав віддати свій голос за молодого біатлоніста Андрія Дериземлю та за партію «Батьківщина» в іншому бюлетені. В свою чергу скупщик голосів, такий собі Владислав Зайцев, через соцмережі переконував, усі отримають у винагороду квитки на місцеву вечірку.
Ми мали сфотографувати наш голос за партію і кандидата. Партія «Батьківщина» і кандидат Дериземля.
В повідомленні, яке скупщик відверто ширив соцмережами, Владислав Зайцев не тільки розповідав, що і як робити, а ще й заспокоював, немов переживати нічого, закону не порушуєте.
Перед тем, как вы заходите в избирательный пункт, обязательно выключить звук камеры, выключить вспышку. За кого голосовать? Голосуем за кандидата Андрея Дериземлю и партию ВО «Батькивщина». Если вам кто-то говорит: «Я слышал, как ты фоткал», или «Я видел вспышку», или еще что-то придумает. Если вдруг вас попросят показать телефон, вы ни в коем случае не показываете. Просто уходите оттуда, и все, вас никто не тронет.
Аби підтвердити слова хлопця, нібито бажаємо продати свій голос, звертаємося безпосередньо до Владислава Зайцева телефоном, який останній, не приховуючи, ширить мережею.
Меня интересуют билеты на концерт.
Здравствуйте. Билет 150 гривен стоит.
Угу.
Но есть возможность получить его бесплатно.
Угу. А что, сколько надо фотографировать, надо и отправлять вам, правильно? А потом как?
Да.
Как вы возле участка расплатитесь?
Нет, вы скидываете мне фотографии, потом часа в 4-5, я думаю, сделаю встречу и раздам всем билеты, кто хотел.
Ну, а можно, ну, и надо за Батькивщину и за Дериземлю обязательно, правильно? За двоих?
Да, правильно.
Угу. А какие гарантии?
Можно?
Я проголосую, отправлю вам, а вы потом, ну, не отдадите мне билеты.
Если вам меня посоветовали, значит, я не кидаю.
Тих, хто повірив Владиславу та за квитки на концерт маловідомого діджея готовий продати свій голос, було чимало, розповідає Дмитро. Напередодні виборів інформація ширилася усіма вузами Чернігова. Ми вирішили пересвідчитись, яким чином дотримуються законів безпосередньо на виборчих дільницях та чи пильнують бажаючих зафіксувати своє волевиявлення на камеру. Члени комісії однієї з дільниць запевнили, законодавство знають і пильність втрачати не збираються.
Обов'язково будемо попереджувати Правоохоронні органи, а також повідомляти засобам масової інформації.
Більшість чернігівців майбутнє України переконують, за круту вечірку не продадуть, скільки б вона не коштувала, можливо, не по віку. Якщо 1000 гривень хтось з партії запропонує, продасте свій голос?
Ні, в мене свій розум є, я не продаю голоса нікому.
Не продасте свій голос?
Ни в коем случае.
Однак знайшлися ті, хто довго не вагається і за свій голос не торгується. Ви готові продати свій голос, ну, наприклад, 300-500 гривень?
Да.
Продасте?
Конечно. И легко.
Продавали вже?
Нет.
Ніхто не пропонував?
Не говорили еще ничего.
Ну, готові були, да?
С удовольствием.
Однак представники ж Феміди наголошують, усім, хто вирішив продати свій голос, це може дуже дорого коштувати. Стаття 160 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років.
Що прийняття, що саме є підкупом виборців? Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання виборцем, учасником референдуму для себе чи третьої особи неправомірної вигоди за вчинення чи невчинення будь-яких дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією ним свого виборчого права або права голосу. Вказані дії, які були зазначені вище, караються позбавленням волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років.
З юристом погоджується й очільник обласної партії «Батьківщина» Валерій Дубіль. Однак причетність до підкупу виборців заперечує.
Ні я, ні моя команда, ні «Батьківщина» ніколи цим не займалася. Це називається підкуп виборців. Треба йти так, як написано в Біблії, чесно і порядно. Оце мій коментарій.
Маємо надію, що свідомих громадян України новим професіоналам купити таки не вдалося, адже наразі скупщиками голосів та усіма, хто спокусився вечіркою, зараз займаються працівники безпеки України.